Вадим Міський, член наглядової ради суспільного мовлення, є поруч із нами, і він буквально нещодавно повернувся з дискусії про, ну, такої, навіть я не знаю, чи це була більше дискусія, чи це була така просто добра, щира розмова про 100 років українському радіо. Це ще одна цифра, яка просто мене, не знаю, вона зводить з розуму. І трошки розкаже, я сподіваюся, нам і про це. Ну, радіо як медіа 100 років. Можеш собі уявити взагалі таке, Діма?
А це правда, що перша радіостанція в Харкові з'явилась в Україні?
Привіт, Діма, привіт, Алло. І дійсно, перша радіостанція з'явилася в Харкові. Тоді там знаходився уряд радянської України. Ми знаємо, що не народилося радіо, на жаль, за часів наших національно-визвольних змагань. Просто як технологія, воно ще тоді ніде в світі не народилося. І такі перші кроки радіомовлення робили із Харкова, із радянської України. Потім воно в 30-х переїхало до Києва. І тут, знаєте, що найцікавіше, що задумувалося і створювалося воно в Україні як такий інструмент радянської пропаганди. Але протягом усіх 100 років роботи, оцього року ми 16 листопада святкуватимемо сторіччя, знаходилися люди, радійники, які у різний спосіб використовували цей засіб радіо як засіб спротиву проти радянської влади. Тут у 30-ті роки було розстріляно все керівництво українського радіо, керівник, екс-керівник, всі заступники, керівник музичної редакції, що найцікавіше, керівник редакції мовлення для національних меншин. За що? Тоді відбувалися такі речі, ну, скажімо так, суди над ворогами народу, ворогами Сталіна, транслювалися по радіо як засіб залякування. І що робили хитрі українські радійники? За це вони поплатилися життям, але це був спосіб спротиву. Вони після цих судів вмикали траурну музику. Для того, аби висловити свою незгоду і показати, що їм не подобається це. Вони це сприймають як траур, розстріл тих, хто не згоден зі сталінською політикою. За це вони поплатилися своїм життям, але донесли цю думку до мільйонів людей, принаймні в такий завуальований спосіб, який можна було зробити тоді. Так само, ну, згадати там 60-ті роки, коли Радянський Союз вирішив не глушити вже ворожі голоси, а йти в такий хитрий наступ на оцей радіопростір і запустити свою музичну радіостанцію «Маяк». Це був 64-й рік, запустилася ця радіостанція із Москви. Українське радіо, хитре керівництво українського радіо подумало, що ну, як же так, ми ж теж українці у Другій світовій воювали, у нас пісні є, багато наших пісень, чому ми не можемо свою радіостанцію запустити? І створили на рік пізніше Радіо «Промінь».
«Промінь», та досі існує.
Його теж запускали з метою конкуренції для ворожих голосів. Але що сталося? Всі українці слухали «Промінь», а не «Маяк». Тобто замість того, <laughs> щоб слухати радянську пропаганду пісенну, Вони слухали нашого Яремчука, Івасюка, які записувалися на наших потужностях у нас в Україні, в Києві. Тоді ж звели будинок звукозапису українського радіо в 72-му, який на високий професійний рівень виніс рекординговий бізнес, ну, не бізнес, а рекординговий діяльність в Україні. І там же записувалися вони і на платівки «Мелодія», і так далі. Але транслювалися також в кожен куточок нашої країни. І люди, які на цих піснях виросли, вони потім пішли і проголосували за незалежність України на референдумі, тому що вони розуміли, чим вони відрізняються від росіян, і що вони не радянські громадяни, а вони українці. У них є своя спадщина, своя культура, своя історія. І, власне, в них було своє радіо, яке теж намагалося в різний спосіб бути близькими до людей. Але сьогодні ось ми з вами знаходимося у пересувній студії в машині, і мені згадалася інша історія, яку ми сьогодні обговорили на панельній дискусії. Це історія про пересувну радіостанцію «Дніпро», яку запустили в роки Другої світової війни. Тоді, коли Київ у 41-му році евакуювався, і радіо теж евакуювалося із Києва, тому що потрібно було продовжувати радіомовлення, робити це із Києва було неможливо, а люди чекали на інформацію, то одним із способів спілкуватися з аудиторією і передавати їм оперативні новини із фронту стала заснована в 43-му році радіостанція «Дніпро». Вона пересувалася також, як і ви, але розміщувалася вона в поїзді. 10 вагонів займала. Ну, сьогодні важко собі уявити, 10 вагонів такий...
Ну, це така величезна редакція їздила, та?
Це і редакція, і технічні потужності, які забезпечували трансляцію, тому що саме звідти і цистерни з паливом, тобто це ж все воно мало мовити.
І технічна вся. Угу. Ага. Тобто це був цілий радіопоїзд.
Цілий радіопоїзд, да. Там і редакційні вагони були, і вагони, де було мовлення, і вагони, де були безпосередньо мікрофони і записувалися там з оббивкою спеціальною і все.
Вау.
І ось їздила вона за фронтом, за радянськими військами, які вичищали нацистів з українських земель, і передавала звідти новини про те, що відбувається на фронті, що відбувається на передовій. І сьогодні, коли я бачу, що теж є мандрівне радіо, це, знаєте, такі викликає теплі ностальгійні алюзії, що ось знову велика війна на нашій території, і знову є небайдужі люди, які готові передавати з різних куточків найсвіжішу інформацію і робити її загальнодоступною.
Слухайте, зараз можна я одну штучку додам про цей потяг, бо я про це не знав.
От ви знаєте... Добре.
І у мене наше радіо асоціювалось, був такий фільм про радіостанцію, таку піратську, яка була на човні, але це такий західний якби прототип, а тут є своє, рідне, якби тепер буду...
Власне, оці позивні, які сьогодні ви чуєте в ефірі Українського радіо, «Реве та стогне Дніпр широкий», ця мелодія, яку на бандурі акустичній довгі роки виконувала, зараз вона в сучасному аранжуванні, вона з'явилася тоді Саме для радіостанції Дніпро.
Угу.
І, ну, цю мелодію теж забороняли. Цю мелодію, яка теж містила в собі український дух, дозволили на хвилі от тимчасового послаблення з часів Другої світової війни, коли треба було хоч якось мотивувати українців.
Угу.
І українці відстояли. Коли ця радіостанція приїхала і вже вкорінилася в Києві, тоді ж там все зруйноване було, Хрещатик, звідки зараз мовить українське радіо, там вже була руїна, його радянські війська підірвали, відступаючи в 41-му році. І от продовжували ще перший час мовити прямо із поїзда на всю країну. Ну, а позивні відвоювали тоді радійники, що вони повинні були залишитися от такими, які апелюють до якоїсь української ідеї, українського духу, і вже не радянські позивні там були.
Угу.
Слухайте, ну от поки ви згадували оцю от столітню вже історію українського радіо і те, яку важливу роль воно відігравало під час таких, ну, історичних подій, мені подумалося про таке, що в 22-му році якийсь, ну, шкода, що завдяки трагічним подіям, але якийсь ренесанс відбувся саме радіомовлення, бо я точно знаю історії, не одну, коли радіо було єдиним медіа, яке добивало, ну, типу, на території, де вже іншого мовлення не було. Більше того, в мене є моя персональна історія, від якої я плачу кожен раз, коли розказую, спробую не розплакатись.
І ще одна історія, від якої плаче Алла.
Від якої Алла, та, в мене періодично є така рубрика, вже можна робити. Мені одні мої знайомі після того, як вибралися з окупації в Чернігівській області, розповіли, що вони змайстрували, ну, коротше, це якийсь дитячий такий конструктор, який, ну, з якого можна зробити радіо, бо зараз багато всякого дитячого цікавого роблять. Вони сиділи в підвалі десь на Чернігівщині, боялися взагалі вийти, бо в них там на вулиці всюди там стрілянина, танки, що завгодно. І вони слухали, єдине, що в них ловило, я тоді працювала на Радіо НВ, і вони такі, і чули, ну, типу, чули, що ви продовжуєте мовлення, що воно українською, чули знайомий голос і так трималися. І я, ну, мені коли це розказали, я така думаю, ого, значить, не дарма працюємо. Просто ця от історія про те, що, ну, радіо як медіа відіграло. Я знаю, що українське радіо мало змогу транслювати інформацію про те, як виїхати з зони бойових дій, де точки евакуації, оці всі речі. І це такий, ну, таке повернення аудиторії та якоїсь дуже, дуже великої до цього медіа. Власне, до чого я веду? Чи, на вашу думку, радіо як медіа цим скористалося повною мірою? Чи вдалося зберегти ось цей підвищений такий інтерес? Чи аудиторія назад повтікала в анонімні телеграм-канали, TikTok і всяке таке інше?
Справа в тім, що радіо традиційно, як радіо, як технологія, як тип медіа, так, не конкретна якась радіостанція, а взагалі як тип медіа, вони традиційно вже багато років поспіль займають порівнянні з іншими типами медіа в рейтингу такої довіри людей, коли опитування проводиш, от ви довіряєте радіомовленню, чи ви довіряєте телебаченню, чи
Угу. Угу.
Угу.
телеграму, так, то радіо має найвищі показники цієї довіри. Чому? Тому що це перевірена інформація, на відміну від того ж таки телеграму, на відміну від телебачення, де довгий час були канали Медведчука, і там можна було попасти на таку відверту пропаганду, що яка вже, ну, навіть неозброєним оком її було видно, що це така махрова, махрова, жирна пропаганда.
Угу.
На радіомовленні, в ефірі радіомовлення в нас було все трохи краще. І це, до речі, з 90-х років. Телебачення відімкнулося від російських каналів. Ну, в Радянському Союзі в нас же ж не було там власного телебачення і радіомовлення, оце тільки Радіо Промінь в 65-му заснували. Але так все воно було мікс всесоюзного і українського.
Угу.
Так от, українське радіо буквально за місяць після проголошення незалежності повністю порвало з усіма зв'язками з всесоюзним радіо, з Останкіна, звідки транслювалася пропаганда, і всі канали українського радіо почали повністю власний контент виробляти.
Угу.
Цього не сталося з телебаченням. Пізніше виник ринок комерційних FM-радіостанцій, які зробили, на мій погляд, ще гірше, тому що вони заполонили весь радіопростір російською попсою.
Угу.
Це свідома помста була, я впевнений, російських можновладців, які теж бачили, як розвивається медіапростір в молодій Україні незалежній. Вони побачили, що одразу радіо відімкнулося від усього і подумали, ми втрачаємо аудиторію. І вони свідомо скуповували ці FM-радіостанції, коли тільки перші конкурси на частоти оголошувалися приватні, які от, ну, юрособа отримала частоту, юрособу можна, значить, купити або нагнути.
Угу.
Ну і це був типовий приклад, як вони працювали.
Угу.
У нас є, буквально днями переглядав Вікторія Сюмар, яка очолювала в 2014 році комітет з питань інформаційної політики в Верховній Раді України і лобіювала законодавство про квоти на українську музику. Каже, що понад 90% пісень в ефірі радіостанції от на той 14-15 рік до запровадження закону про квоти був російською мовою. 90%. Ну, а які змісти там були? Радіо «Шансон», «Русское радіо Україна» і назвемо інші слова, які вже просто непристойно називати зараз. Але воно все роками отруювало наш ефір.
А пам'ятаєте, які були про ці квоти баталії величезні?
Ох, так.
Я обожнюю це згадувати, бо б казали, ну не виживе український радіопростір з введенням цих квот. І нічого, виявилося, що стільки класної української музики, стільки класних виконавців, і стільки гуртів. І, типу, якщо пошукати, то все це можна дуже легко знайти, просто, ну, треба було би.
Абсолютно, і це був новий такий виток розвитку взагалі І авторів, які пишуть тексти пісень, і музикантів, які пишуть мелодії, і також виконавців. Для них це теж стало бустом, таким періодом, який допоміг все те, що а воно ж нікуди не зникало. Якщо українці своєю естрадою змогли захоплювати весь Радянський Союз, і це дуже бісило тоді радянських вождів, то воно ж в наших генах, воно нікуди не зникає.
Угу.
Якщо його затоптали в 90-ті 2000-ні, то воно мусило вирватися на волю, як тільки цю волю йому дали.
Ну та, і це ж та навіть після Радянського Союзу все одно наша естрада завжди була там на всіх там якихось московських фестивалях там і хедлайнерами, по суті.
Так, тому що це в наших генах, це його не можна стерти, це те, що не можна стерти.
Угу. Угу.
Вадиме, чесно, тягне на довшу розмову. Хотілося б ще про історію поговорити, про історію медіа, радіомовлення. Не поговорили з вами про, власне, про вашу боротьбу з фейками, таку персональну і професійну. Просто скажу, що є подкаст, так, він, це цикл подкастів.
Цикл подкастів, так, в перші дні війни стартував, називався він «Русский фейк, іди на» і три крапочки.
Угу.
Ну, тоді фраза відома була в перші дні війни, знову ж таки, сказана про російський корабель, який теж мав піти за вказаною адресою. А ми туди відправляли російські фейки. Це звучало щодня по українському радіо. Зараз уже мої колеги з українського радіо продовжують цю роботу, перейменували рубрику. Зараз трошки вже вайб змінився, скажімо так. Називається вона «Фейк-контроль», але щоранку в ефірі українського радіо о 7:45 вона лунає. Слухайте, найсвіжіші фейки розбираємо, і теж його можна слухати на подкастингових платформах.
Дякую вам за цю роботу теж. Вадим Міський, член наглядової ради суспільного мовлення, був тут поруч із нами.